Не можна ліпшого подарунку на день народження синові придумати, ніж мама, яка бере участь у ляльковому театрі. Ми тебе вітаємо з днем народження. Вісім років, ти вже дорослий. Які подарунки отримав сьогодні зранку від батьків?
Телефон сенсорний.
Це єдиний був подарунок, який він отримав від всієї родини, і він навіть відмовився від того, щоб йому друзі дарували подарунок на день народження, бо він сказав, що все, що він хотів, він отримав.
Буде святкування таке родинне? Михась, мабуть, хоче і друзів запросити.
Ми не прихильники того, щоб дітям створювати, ну, принаймні нашим дітям створювати свята, попри все, от що відбувається, є така концепція, що в дітей все мусить бути казково. Ні, я вважаю, що і для дітей мусить бути різниця між тим, що є в країні війна і немає в країні війни.
Нещодавно Верховна Рада відзначила сто днів своєї роботи. Єгор вже встиг відзначитися у цю каденцію Верховної Ради, вже зарекомендував себе як бойовий народний депутат. Марічко, коли ти побачила бійку свого чоловіка з Вадимом Івченко у кулуарах Верховної Ради, що ти сказала чоловікові? Почала телефонувати і кричати «Заспокойся».
Ні, насправді я навіть не дзвонила, я почала якісь йому смски писати, що так не можна. А, насправді я була дуже сильно розстроєна.
Це літературний переклад, <laughs> так не можна.
У мене зразу почали думки про те, що скаже вчителька Мішина в школі, тому що Міша так само зараз іноді на перервах практикує з хлопцями побитися, ми через це переживаємо.
Те, як, Єгоре, ти бився у Верховній Раді, ну, ми таких бійок не бачили. Зазвичай штовхаються, а ти просто ніби все життя бився, тому що це було дуже професійно.
Скажу <clears throat> чесно, це не метод парламентаря. І дуже багато парламентарів в світі, наскільки я знаю, здивувалися цій історії. Але з іншого боку, зараз такий час, коли ми за нормальну, справжню Україну маємо битися всі, всіма методами. Звісно, бажано парламентськими, якщо ми парламентарі. Втім, я скажу чесно, ми вчора е- сіли з Вадимом Івченком, з його ініціативи в моєму кабінеті спокійно і обговорили, як зробити цей закон таким, щоб там не було корупції.
Зрештою, після бійки тобі подарували на день народження боксерські рукавички. Добра іронія, але все ж таки тепер не голими руками в бій.
Я був дуже розчулений і, ну, розумів, що це і добра підтримка, і добра іронія. Чесно кажучи, після цієї історії я отримав, мабуть, пропозиції двадцять від серйозних е, бойцівських клубів, від федерацій спортивних, від спецназу армійського, що ми готові тебе готувати.